Привіт, підписчики, гості каналу. Сьогодні теж буде коротенький огляд, що в мене є, що я придбав, чуєте? <laughs> Ну це ще не все. Ну що, переходимо до огляду. <laughs> А є у мене от такий балон на 6 літрів на 300 атмосфер з заправочної станції. Отут шланги. Це я вже до Артемки поставив квіка, щоб заправляти шланги. От. Це все заправлено. Я вже тепер не скачу на насосі, хоча я ще новий насос є. Подарунок з гвинтівкою йшов. Ну, естественно, чим же ж його качати? А в мене є компресор. Отакий компресор високого тиску. Отакий градусник тут. Отакий манометр, який виставляєш тиск, він вимикається. Ну, я думаю, що всі бачили ці відоси про ВД насоси. Так що коротко. Це помпа, так як він водяного охлаждення, то помпа кидається в відро з водою, там чи ванну, чи що. І циркулює вода через циліндр другої ступені. І в такий спосіб охлаждає. Так що балон я вже качав. От. Далі там я з нуля качав, то трошки довгенько. Слідуючі відоси я зніму, як ми будемо накачувати балона, ну, докачувати його. Ну, гвинтівку качає, звісно, він дуже швидко. От, даже колбову. Не знаю, скільки там точно, хвилин пару. Ну, на це все про все, за скільки він заправляє таку гвинтівку ми теж познімаємо відео. Ну, з балона заправляти, <laughs> звісно, це тільки пшки є. Це клас. А насосом скакати за три підходи. А якщо колбу качати, то там взагалі можна з ума зійти. О. Так що такі діла. Такі цицьки маю. Ну що, <laughs> сподобалися цицьки? Пишіть в коментарях, лайкайте, підписуйтеся. Далі будемо знімати цікаві речі. І, до речі, Єгор, тобі привіт передаю. Як там телевізор? Ти вже знайшов? <laughs> Добре, пока-пока. До зустрічі.